Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі за то, що відбулося в Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію чи в Єгипет. І так далі, але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріла повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форся в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони Дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може, це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він не в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці славнозвісні байрактари, які ну, про них і пісні складали і так далі. Але це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив. Я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини, їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології. І. Турки це не глотну, Туреччина це не глотне. їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю і так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і туреччина Рашкою перестала будь-які зв'язки. мати взагалі позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро, дуже ну ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто, це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте? пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. То, ну, якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, Туреччину це НАТО, треба на, на чао сказати і все. Хоча вони не можуть у них там величезні кон контракти на поставку цю всієї історію, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім попаду.